Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язок. Підкажіть, чи ви мене чуєте, бачите?
Чуємо, бачимо. Добрий день.
Дякую. Добре.
Добрий день, чуємо, бачимо.
Дякую. Підкажіть, чи є в нас суб'єкт?
Добрий день.
Добре, суб'єкт господарювання на слуханнях.
Добрий день, так, є.
Дякую.
Є.
А, а чи є в нас представники громадськості? Так, ну, якщо ніхто не відгукується, що він є представником громадськості, ви можете написати в чаті, якщо ви є представниками громадськості, або включити мікрофон, озвучити. Якщо ніхто не відгукується, тоді діємо наступним чином. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. Чекаємо п'ятнадцять хвилин. О чотирнадцятій п'ятнадцять будемо розпочинати, але у мене прохання, щоб всі, у всіх були налаштовані мікрофони, тому що якщо ніхто не ідентифікує себе як представник громадськості, я в якийсь момент громадських слухань попрошу всіх особисто представитися, сказати, кого ви представляєте, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, чекаємо п'ятнадцять хвилин, о чотирнадцятій п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Отже, доброго дня ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже в нас чотирнадцята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас третє листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля акціонерним товариством «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, здійснення господарської діяльності з управління відходами на об'єктах ен ге ве у «Охтирка-Нафтогаз» А Т «Укрнафта». Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міністерства економіки, довкілля та сільського господарства України. Сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити.
До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та у зв'язку із встановленими карантинними обмеженнями на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. А отже, в нас на чотирнадцяту годину двадцять хвилин на громадських слуханнях присутні п'ятеро учасників. Двоє з них – це представники уповноваженого центрального органу як організатори громадських слухань. Інших трьох учасників я попрошу а, представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, я вас буду називати так, як я вас бачу в переліку учасників. Включайте, будь ласка, мікрофон, представляйтесь. А, так, Анастасія Бакалова.
Добрий день.
Добре.
Я розробник звіту з оцінки впливу на довкілля від ТОВ ен це «Екологія» Анастасія Бакалова.
Дякую. А, пан Станіслав.
Добрий день, суб'єкт господарювання, начальник служби екологічної і радіаційної безпеки ен ге о «Охтирка Нафтогаз».
Дякую. І пан Арсен.
Добрий день, я представляю акціонерне товариство «Укрнафта», начальник служби охорони довкілля і моніторингових досліджень публічного акціонерного товариства «Укрнафта».
Дякую. Отже, ми на чотирнадцяту годину двадцять одну хвилину не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед п'яти учасників, двоє учасників – це представники уповноваженого центрального органу як організатора громадських слухань, інші учасники – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог Постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання акціонерного товариства «Укрнафта» стосовно планованої діяльності, що передбачає здійснення господарської діяльності з управління відходами на об'єктах ен ге ве у «Охтирка Нафтогаз» А Т «Укрнафта» та вважаємо громадські слухання тими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую, до побачення.
Побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.